Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні багато нового товару, багато цікавих речей, багато розгорток, дуже багато, я б навіть сказав. Фрес, ну давайте розпочнемо з ключів. Дивіться, ось такий набір тут двадцять два, двадцять чотири, потім вісім, десять, сімнадцять, чотирнадцять, дванадцять, тринадцять, двадцять сім, тридцять, е, ось такий двадцять два, двадцять чотири, е, двадцять два. Дивіться, бачу ось цей. А, ну все, кінець. Щось я не, не добачив. Всі інші наче так плюс-мінус не потягнуті. Цей новий, схоже. Ось цей, в принципі, не. А, з однієї сторони він підтягнутий. Тут отак зроблено. Дивіться, ось так. Цей набір ключів п'ятдесят гривень. І вони будуть ваші. Просто, щоб в мене не валялися. Ясно. Дивіться, набір сверл. Тут від найменшого до найбільшого там. Найбільше це в нас. Зараз я штангель десь знайду. Що за жах такий у нас тут? О, є штангель. Пишіть, у кого яка погода, до речі. Е, так, п'ятнадцять. Нічого собі. Найбільше п'ятнадцять, найменше там. Ну ось там, я не знаю. чотири. Так, чотири. Е, тут їх п'ятнадцять штучок. Дивіться. Ну, є ось таке, звичайно. Ну, в принципі, воно працювати ще там буде. А, це нічого собі. А, не здалося. Так заточено просто. Тому що ліве. Дивіться. п'ятнадцять штучок сто двадцять гривень. Потім три патрона. Ось так. Ну, давайте. Давайте ось ці два комплектом будуть. Ось цей один буде тридцять гривень. Тут ось цьому корпус такий собі. Ось цьому корпус плюс-мінус нормальний, але губка одна вище, вище. Ви зрозуміли, сто гривень за два. Потім, дивіться, розгорток є тут тридцять штучок тут. п'ятсот гривень, не важче. Е, по вазі тут, ну, кілограм десять приблизно. Там від, я не знаю, десяти десь, можливо, і до тридцяти. Хоча, ну давайте я навіть найбільшу зараз знайду. Тут є. Можливо, і зенкер є, і розгортка. Ну, схоже, а, це конусно. Ну, от навіть конусно тут не більше. Ну, двадцять п'ять. Там є здається, ну, більше. Ну, двадцять п'ять, ну десь, значить, там двадцять два, десь там така найбільша, як звичайно. Потім, дивіться, сверло тридцять дев'ять, тридцять сім. Е, Нормальні сверла по сто гривень. Четвертий конус. Потім другий конус, отак, на разову роботу п'ятдесят гривень, ось так, чотири сверла. Тут щось. Давайте поміряємо навіть. Це от там на разову кому роботу потрібно, в принципі, їх вистачить. Далі не думаю, що їх сенс. Е, двадцять один, е, чотирнадцять, е, п'ятнадцять з половиною і чотирнадцять. Е, п'ятдесят гривень за чотири. Цанга третя, без, єдине, що без гайки. Під конус зажима, затискати. Секундочку. Трішки я двері прикрив, тому що мене трішки вже напрягати починає це все. Дивіться, призма ось така є, невеличка. Металу в ній багато, ваги багато, але вона сама по собі просто висока. Е, шістдесят п'ять. Тут висота, яка тут? тридцять три. Ось тут ось такий типу підпас, як я не знаю навіть. Е, дев'яносто п'ять. І так, ширина паза, яка тут у нас. Ну, я так приблизно міряю, ви бачите, сімдесят приблизно. сімдесят. За неї я хочу двісті п'ятдесят гривень. В принципі, призма нормальна. Потім є ось такі фрези. А, що, комплект, не комплект? Ні, не комплект вони. Так, дивіться, ну ось вона нова. Вона дуже гарна. Мені вона... Чому я її взяв? В принципі, в мене їх багато було, але вони нікому наразі не потрібні. сто двадцять п'ята це фреза. Внутрішній отвір. Зараз я вам замірюю. Е, так, внутрішній тридцять два. І є ось такі якісь, не знаю, як правильно її назвати. Цікава фреза також. Так, щоб вам приблизно по розмірам сказати. Ну, вісімдесят, давайте навіть будемо рахувати. вісімдесят по ширині, по цій ширині сто десять і внутрішній, внутрішній, внутрішній. Господи, що я так, як, як я так міряю?
Внутрішня тридцять, ну, значить сорок, сорок внутрішня. Я не знаю за неї. Ну, давайте двісті гривень за неї спробуємо, за цю п'ятдесят гривень давайте. Я сказав, є два ось таких штангеля, ось цей, в принципі, щось тут навіть видно. Потрібно дуже сильно реанімувати. Хто хоче, там, може, хто у кого є лазер вдома. Нанести повторне гравірування. В принципі, без проблем. Може цим. Ось цей, і я навіть не знаю, що про нього сказати. Йому просто в подарунок. Два штуки п'ятдесят гривень. І вони будуть ваші. Потім ось такий набір головок. чотирнадцята, дванадцята. Е, так, двадцять, двадцять чотири, схоже мені щось. Е, так, двадцять чотири і тридцять два, скоріш за все. Ні, двадцять сім. І, ні, не, щось, ні, не двадцять сім. А як так? Ні. А, ну, двадцять сім, так, це я. Е, дивіться, ось так. сто гривень, чотири ключі. Паралелька є ось така. Стан в неї, ну, такий, в принципі, працювати ще буде. Ще навіть десь блистить. Ну, цвяхи наче на ній не рівняли тут. Е, так, п'ятдесят. п'ятдесят, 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 п'ятдесят. Ширина в неї двадцять чотири. І довжина, ну так, двадцять, двадцять п'ять десь, двадцять п'ять, скоріш за все, так. двадцять п'ять сантиметрів. Ось така паралелька. За неї давайте, ну, двісті гривень. Можливо, то, не знаю. Ніколи не продавав їх. Дивіться, четвертий конус фрези. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штучок. Дев'ять штучок. Так, щоб вам приблизно, по чому я їх рахував, рахував. Ну, давайте гривень п'ятсот. дев'ять штучок. Потім є другий конус, тут чотирнадцять штук, триста гривень. Стан, ну, ось такий. В принципі, робочий. Потім подовжені сверла. Тут їх, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перший конус, другий конус в основному. Е, так, щоб я тільки що так порахував, що я не зрозумів, скільки нарахував. Е, дев'ять, що десять штук не може бути. А, десять штук, нічого собі. Е, ну, десять штук, я їх рахую по п'ятдесят гривень, п'ятсот гривень, і вони будуть ваші. По довжині тут найдовше, ну ось перший конус там сорок сантиметрів. Ну, тут приблизно тридцять п'ять сорок, в принципі, вони всі. Потім є ось такий круг полірувальний, п'ятдесят гривень, хто хоче. Такий саморобний, здається. По розмірам.
сто десятий. сто двадцятий навіть. Е, сверла п'ятсот, ну там невеличкий торг можливий. Потім, я не знаю, що навіть сказати. Є тут ще в мене. Тут другий, другий вже третій конус, тут уже довжина така шістдесят приблизно. Менше шістдесяти важко знайти. Е, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук. Е, ну, давайте п'ятсот гривень також. Один тут з переходом. Тут третій конус. Розмір їх кого там зацікавить, я на Viber напишу. Хто буде зацікавлений. Потім є третій конус фрези. Тут двадцять п'ять штук. Е, вісімсот гривень. вісімсот п'ятдесят, вибачаюсь. вісімсот п'ятдесят. Потім є компресор ось такий. Е, ну, давайте чотири тисячі за нього і забирайте. Потім, що ще вам? Є ящики ось такі. У мене їх штуки три приблизно. Е, вони під металолом, кому там потрібно. Вони не ідеальні, але, в принципі, ну, без дірок, без нічого, вони не гнилі. Просто вони там десь, ну, з них металолому наразі там нагружено кілограм вісімдесят. І вони трішки тут порозходилися. В принципі, один сюди раз молотком вдарити, і вони обратно встануть. Ну, це таке, під металолом там, під якісь, можливо, болти, під якісь запчастини. Вони, а може герметичні. Ну, хоча, скоріше за все, там є якісь навіть герметичні. По чотириста гривень. Хоча навіть чотириста, чого чотириста? У мене їх є три. Давайте три штуки тисяча. То там буде, то буде по окремості чотириста. Можливо, там навіть на якийсь торг, тому що не знаю, як воно підійде. Потім компресор сказав, потім цей ящик. Ой, що ж я вам не знаю за нього сказати. Мені просто він вже не дуже потрібний. Зараз я вам скажу, що там по розмірам приблизно. Де б я рулетку ще знайшов якусь. А, ось є. Дивіться. А, ще рулетка така. Незрозуміло. Зовсім щось незрозуміло. А нормально десь загубив. Так, я не бачу. Десь вона є, але де, я не розумію. Ну, секунду. Зараз знайду рулетку. Рулетку я так і не знайшов, але зміг зробити цю. Дивіться, як вам тут його зацепити. По габаритам він вісімдесят по довжині. вісімдесят, п'ятдесят по глибині, точніше. По висоті Що вам так приблизно? сто десять. Височеньке таке вони. Е, ящики тут, дивіться, по чотири ящика тут в кожному. По чотири ящика. Скоріше за все, тут висота його сто. Ящик тут кожен сорок. Як куди дивитися? тридцять шість. тридцять шість ящик. Е, в принципі, все. Е, дверцята відкриваються. Єдине, що і бажано, щоб ви забрали його по Одесі, тому що його, щоб колись кудись запхати, це нереально. Він важить кілограм, якщо без цих шуфлядок, він важить кілограм, ну, сімдесят. Плюс шухлядки, це, ну, приблизно навіть там, якщо по три кілограми, навіть шухлядки, їх вісім штук, це вже у нас двадцять п'ять кілограм, це він сотку важить майже, рахуйте. Сотка, блін, ну так, щоб вам сказати, по якійсь. Якщо там на відправлення, давайте дві тисячі. Якщо там хто по місцевості хоче забрати, давайте, що ж вам навіть сказати? Ну, давайте тисячу триста навіть, якщо тут по місцевості десь заберете. По вазі, я ж сказав, він дуже важкий. Без нічого там наповнення не буде, нічого, відразу кажу. Тому що з наповненням там ціна разів вісім приблизно підіймається. В принципі, основне таке, що вам цікаво, показав. шість сім п'ять ріжу наразі, тому трішки зайнятий. Кому, можливо, потрібні там, хоча кому вони потрібні. Можливо, там четвертий конус хто хоче, понавибираю вам хвостовиків. Зробите собі, порозгортаєте на фрези переходи. Хто хоче там, ну, по десятці. Там, то таке, хто хоче позайматися. Ну, в принципі, переход він з нього виходить для конуса, у мене навіть десь такий. О. Ось такий він, але він це під сверла, а можливо просто під ось такий самий прес цього пазу зробити. Або якщо у вас навіть фрезер є, можна і з пазом. Це таке. Хто хоче, там пишіть. За компресор пишіть. Є компресор ка ес сто п'ятдесят, до речі, високого тиску. Е, фото скину там на Viber, пишіть в коментарі. Точніше, не в коментарі, пишіть на Viber, я там скину вам щось. Фото, відео. Можливо, там з двигуном, можливо, без двигуна. В принципі, без проблем все це обговориться. Пишіть, кого, кого цікаво, пишіть. А, єдине що, забув. Розгортки ось ці. Дивіться, тут розгорток кілограм, кілограм, ну, під сто, напевно. сто навіть, ну, не можу сказати, ну кілограм щось сімдесят-вісімдесят. Хто хоче, по якійсь там, ну, мінімальній ціні. Я не знаю, там, щоб мені, щоб мені і не вам. Е, давайте кілограм До речі, хто хоче, навіть давайте зараз зробимо ось так. Дивіться, десять кілограм буде шістсот гривень, двадцять кілограм буде п'ятсот п'ятдесят гривень, тридцять кілограм буде чотириста п'ятдесят гривень. Зробимо ось так. Е, далі, хто хоче ось так все, в принципі, по чотириста гривень. Ой, чотириста, господи. Що я сказав? Е, по сорок гривень, ви зрозуміли. По десять кілограм шістсот гривень, двадцять, ой, господи, що ж я... десять кілограм по шістдесят, двадцять кілограм по п'ятдесят п'ять, тридцять кілограм по сорок п'ять. Якщо отак всі сорок гривень кілограм, тут їх, ну, сто, я не знаю, а от вісімдесят чи сімдесят, щось мені схоже на такі цифри. В принципі, цей ящик наповнений, я знаю, що так приблизно важить. Ну, там, можливо, від матеріалу шість сім п'ять трішки там же ж більше важить, тому що, тому що є такий нюанс. Е, в принципі, все. Можливо, там навіть там, половину, просто щоб я його не перебрав. Єдине, що захочу. Можливо, я ж кажу, навіть п'ять кілограм купити, але ціна буде також різнитися. В принципі, все я вам показав. Напевно, на сьогодні. Ви були на Ржаві Скарби, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Вайбер вказаний, телеграм на цьому номері, можливо, на нього телефонувати. Всім гарного вечора.